Вітаю! Знаєте, а, виявляється, мобілізація шістнадцятирічних є тільки першою квіточкою з того букету несподіванок, який може чекати на наших з вами школярів. Які ще військові ініціативи можуть чатувати на українських дітей? Наскільки вони є вірогідними і чи дійсно подібне може серйозно статися з українцями? Зараз я з вами буду розбиратися, але ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, я вас дуже прошу, поділіться цим відео, поставте лайк для того, аби його побачило якомога більше людей, і будемо з вами розпочинати. Отже, що я саме маю на увазі? Юрій Гаврилишин – це начальник рекрутингового центру а, бригади «Азов». Даючи інтерв'ю одному з українських ютуб-каналів, сказав, що на уроках праці діти могли б збирати дрони замість годівничок для пташок. Або, наприклад, взагалі на уроках алгебри можна було б вивчати балістику або артилерійську справу. Мовляв, ми в цьому питанні не дотягуємо зовсім до, не дотягуємо зовсім до Ізраїля. Я, звичайно, розумію, що це всього-навсього думка, суб'єктивна думка однієї конкретної людини. Але от постав, давайте поставимо себе на місце звичайної української мами, мами українського школяра, яка вона не вміє відрізнити. От вона слухає, військовослужбовець, начальник рекрутингового центру зробив відповідну заяву, і вона собі вже думає, от звичайна мама, вона собі вже думає, що от-от, якщо не завтра, то післязавтра таке реально може статися, що дитину будуть е, в школі на уроках праці замість там годівнички, або, як пам'ятаю, ми колись, здається, бред такий робили, ми, пам'ятаю, лобзиком випилювали дерев'яну ложку, чи там, точніше, не лобзиком, а такою, я не знаю, як це називається навіть, різачком випилювали дерев'яну ложку, або лобзиком випилювали там фігурку якогось півника, не суть важно. А на уроках праці можуть примусити робити, навчати робити дрони. І от я одразу ставлю себе, давайте поставимо себе на місце такої мами. А, ви мене, звичайно, вибачте, але Росія усіляко намагається вишуковувати там об'єкти, якісь цехи, склади, все що завгодно, де виготовляють а, військову техніку і дрони, зокрема. І потім починає прицільно туди стріляти ракетами, починає туди прицільно стріляти дронами. І одразу я як мама задумуюся, стоп! Це що у школі моя дитина буде збирати якусь військову техніку, або принаймні техніку, яка причетна до військової справи, і росіяни дізнаються, що там таке відбувається? От скажіть мені, чи відпустить така, чи відпустить мама дитину збирати, відпустить мама дитину у таку школу?
Ні в жизнь. Ні в жизнь. Ка- Значить, о- один каже, значить, що потрібно дітей з шістнадцяти років вже готувати до штурмовиків. Інший каже, що дітей треба в школі навчати збирати дрони, щоб діти в школі збирали дрони. Я розумію, що це думки, але ну люди добрі, дум, хочу сказати, господи, це ж який створює настрій серед звичайного цивільного населення, серед звичайної мами, що буде робитися з їхніми дітьми. І чи не буде після цього мама хотіти, от я зараз задумуюся, чи не буде мама хотіти вивезти свою дитину за кордон і думати, господи, аби тільки не встигли закрити кордони, тому що тут в шістнадцять років почнуть готувати до штурмовиків, у школі почнуть збирати дрони, військову техніку, а про це дізнаються росіяни, що там у школі збирають військову техніку і почнуть туди стріляти. То, ну, звичайно, мама буде перелякана в той момент, коли іде такий серйозний відтік молоді, взагалі люди думають виїжджати з України, головне завдання – зберегти людей, зберегти той актив. І так ситуація вкрай важка. Он, е, заступниця міністра соціальної політики Марчак вже сказала, що вісім, майже дев'ять мільйонів українців проживають за межею бідності. Це що означає? Що вісім з половиною мільйонів укра-, вісім, майже дев'ять мільйонів українців фактично економлять на їжі. Центр економічної стратегії провів дослідження, що в червні рівень бідності в Україні зріс до двадцяти п'яти відсотків. Тобто українці, четверть українців масово економлять на їжі, ви розумієте? Це, е, і це ще тільки квіточки. А що далі буде? Ми ж розуміємо, були прогнози, що після війни тут в Україні буде, як каже Юлія Володимирівна, зубожіння в прямому сенсі цього слова. Директор Київської школи економіки Тимофій Мілованов давав інтерв'ю і в одній зі своїх статей взагалі сказав, що а, є невтішний сценарій, що через десять років тут в Україні залишиться всього-навсього п'ятнадцять мільйонів українців. В той момент, коли йде серйозна війна за те, аби зберегти українську націю, за те, аби зберегти українську ідентичність, зберегти український суверенітет, українці виїжджають і до кінця цієї війни, сподіваємося, що вона закінчиться перемогою України, тут елементарно може залишитися мало, екон... мало тих людей, які просто будуть проживати на цій території. Тобто війна йде заради українців, але українці за результатами цієї війни може тут не опинитися. І всі дії, всі дії, які мають зараз, не знаю, заяви, політичні ініціативи, все має бути спрямовано на те, аби зберегти, зберегти, зберегти і цивільних українців, зокрема, аби вони не хотіли звідси виїжджати. І це стосується не тільки безпекового фактору, а елементарно того, та небезпеки, е, небезпекового фактору з приводу загрози військової з боку Російської Федерації, що може в будь-який момент прилетіти російський дрон, що може в будь-який момент прилетіти російська ракета, а елементарно того, щоб людина, мама, не боялася, не боялася свою державу.
Не боялися, не боялися за, за загрозу для своєї дитини від держави. Це дуже важливо, щоб максимально залишати людей. І Мілованов каже, що послухайте, Україна, ми її не впізнаємо після війни. Нам доведеться залучати мільйони. Мільйони, десять мільйонів трудових мігрантів з Близького Сходу, наприклад, там з Бангладешу, Сірії, для того, аби відновлювати нашу Україну, особливо залучати їх до робочих спеціальностей, я не знаю, там якимось малярами, штукатурами, будівельниками, ну все, що стосується робочих спеціальностей, де не буде вистачати просто рук, доведеться завозити, запрошувати сюди трудових мігрантів. А, до речі, Україна трудовим мігрантам дуже, е, дуже і дуже подобається. Звичайно, хтось зараз скаже, та от діти, що війна продовжується, нікуди не від того не подінешся, діти мають розуміти, що в країні відбувається війна. Звісно, діти мають розуміти, що в країні відбувається війна. Але дитяча психіка, доросла психіка не витримує, а дитяча психіка не витримує тим паче. Вночі повітряна тривога, дитина спускається в укриття, в телеграм-каналах новини про війну, від батьків розмови про війну, а по телевізору показують про війну, фільми, програми, все про війну. І тут дитина ще приходить в школу, а їй на уроках алгебри замість теореми Піфагора розповідають про траєкторію польоту ракети «Іскандер-М». Ну, звич... <laughs> Психіка реально, доросла людина гегнеться. А вже що ми говоримо, про яку психіку, про яке психічне здоров'я наших дітей ми маємо говорити? Війна, е, на жаль, війна не закінчується. Так, от якщо подивитися трохи наперед, є велике сподівання того, що президент Зеленський їде знову в п'ятницю. Останнє, скажімо, тричі за два дні Зеленський поговорив з Дональдом Трампом по телефону, і в п'ятницю вони мають зустрітися в овальному кабінеті у... В овальному кабінеті у Вашингтоні, і підіймається питання того, що нібито будуть говорити про е, постачання Україні ракет «Томагавк». Але послухайте, нам ще ці ракети «Томагавк», по-перше, не дали. По-друге, ракета «Томагавк», на думку багатьох от людей, обивателів, вона є якимось тим вундерваффе, вона є якимось геймченджером, що одразу, як тільки ми отримаємо «Томагавк», одразу все, Путін злякається і капітулює. Ну, послухайте, ну це ж вже було. Згадайте історію з е, леопардами. Пам'ятаєте, коли з леопардами всі тут вдягали якісь леопардові кофточки, вдягали леопардові шкарпетки, казали «Free the leopard». Думали, що як тільки в Україні з'являться леопарди, одразу ситуація на лінії фронту кардинально зміниться, все піде інакше, це буде просто game changer. Ну і що, отримали ми леопарди, щось тоді змінилося чи ні? Ну можемо зараз з вами взяти там е, томагавк, це що таке? Томагавк же це не тільки ракета, томагавк це така сокира індійська, от, от я зараз покажу. Дивіться, як виглядає томагавк. Ну, можемо зараз з вами тут по Києву з томагавками побігати, аби Дональд Трамп звернув увагу і передав нам томагавк. А, вони люблять, значить, вони Америку, індіанців, треба їм, треба їм передати Треба їм передати томагавки. Ще ніхто нас, нас ніхто, по-перше, не передав ті томагавки. По-друге, скільки реально потрібно томагавків для того, аби дійсно завдати серйозного удару по Російській Федерації. Зеленський сказав про те, що будемо наносити удари по військовій інфраструктурі, тобто по військових об'єктах, і по енергетичних об'єктах, мається на увазі нафтопереробні заводи, тому що вони постачають паливо для російської армії, а відповідно є теж військовими, відповідно є теж військовими заводами. Вже кажуть, нібито було виведено з ладу тридцять вісім відсотків виробничих потужностей. Але, шановні, ну давайте будемо відвертими. В Росії, за попередніми оцінками, є вісімдесят шість нафтопереробних заводів. Один нафтопереробний завод – це гектари і гектари землі, це цехи, це цистерни і так далі, і так далі, і так далі. Для того, аби повністю знищити нафтопереробний завод, на нього потрібно спрямувати сотні дронів або десятки ракет. А вже є стаття Вашингтон Пост, здається, яка е, говорить, точніше не Washington Post, Financial Times, е, про те, що Сполучені Штати зможуть передати Україні від двадцяти до п'ятдесяти ракет «Томагавк», е, які, звичайно, навряд чи змінять якось е, динаміку війни. Так? Цього недостатньо, аби стати дійсно тим геймченджером, про який ми мріємо, що просто в Сполучених Штатах є більше чотирьох тисяч ракет «Томагавк». Але передати Україні вони можуть всього-навсього кілька десятків, тому що більшість запасів, тобто те, що називається, ну, екстра тієї норми, яка потрібна Сполученим Штатам, вони вже використані. А закупівлі нових ракет обмежені, розумієте? А, тому геймченджером стати вони навряд чи зможуть. Знищити нафтопереробні заводи, ну, кілька зможуть, але це потрібно, умовно кажучи, десять ракет випустити. А, знищити завод шахедів, які, точніше, два заводи шахедів, які знаходяться в... знаходяться в Єлабузі, це буде не так і просто, тому що ця промислова зона, військово-промислова зона Єлабуга, вона дуже сильно захищена системами протиповітряної оборони. І потрібно десятки і десятки томагавків. Так, дійсно, це хитра ракета. Це ракета невеличкого розміру, вона дуже маневрена і вона здатна обходити системи протиповітряної оборони, але це не та ракета, яка проб'є е, оборону Єлабугу і отак от раз за кілька ударів знищить повністю завод шахедів, і росіяни не зможуть наносити по, о, запускати по Україні шістсот дронів протягом однієї доби. Так не станеться. І тим паче, навіть якщо дійсно буде Україна посилена томагавками, Китай поки нікуди не дівається, фактор Китаю. Тим паче Вашингтон Пост, от вона на Вашингтон Пост написав статтю, що а, протягом року Китайські заводи активізувалися, і Китай протягом літа різко збільшив експорт до Росії ключових компонентів, які необхідні для виробництва волоконно-оптичних безпілотників. Це ті безпілотники, які використовуються безпосередньо на лінії фронту, але які не можна погасити засобами радіоелектронної боротьби. Тому сподіватися на швидке закінчення війни не варто. Варто сподіватися на нашу адекватність і на психоемоційну е, стійкість і дорослих людей, і дітей, і варто сподіватись, варто взагалі думати про те, що ми з вами говоримо. Тому що будь-яке слово, воно е, може іноді стріляти сильніше, аніж куля. Аби ми самі собі не створювали інформаційно-психологічні операції і не створювали зайву, зайву паніку серед цивільного населення. До цього я закликаю кожного, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк цьому відео і поділіться ним. Буду вам за це вдячний. Мій інстаграм, ви нижнє підкреслення Соломка.